Творення музики для мене, наче дзеркало. Воно відображає мене та мої думки. Інколи я знаходжу натхнення в природі, наприклад, луна чи океан. Це прекрасні речі, і вони не потребують пояснень. Ці враження пробуджують мені прагнення до створення музики. Під час концерту я відчуваю, що українських глядач дуже уважно слухає Сконцентровано та тихо. Але наприкінці пісні або концерту я відчуваю, як усі дуже зворушені. Я навіть отримую відгуки на фейсбуку, що заставляє мене відчувати різні емоції. Можливість давати радість та надію робить мене дуже щасливою. Це дуже рідкі та особливі моменти, які ми ділимо завдяки музиці.